Вітаю! З вами знову канал Avic.ua. Сьогодні на огляді TWS навушники JBL Tour Pro 2 Шампань. Так, ви правильно почули, шампань – це не просто колір, це справжній стильний акцент, який додає шарму вашому повсякденному образу. Почнемо, як завжди, з розпаковки. В неймовірно красивій та яскравій упаковці знаходиться кейс з навушниками. Змінні амбушури меншого та більшого розміру, всього розмірів 3, та зарядний кабель USB-A на USB-C. Ну і звісно ж документація, як же без неї. Поринаємо відразу в атмосферу елегантності. Навушники JBL Tour Pro 2 Champagne виглядають як витвір мистецтва. Кожна деталь продумана до найменших нюансів, а кольорова гамма підкреслює ваш бездоганний смак. Ідеальне поєднання стилю та функціональності – це перші навушники з інтерактивним кейсом, який виглядає дуже футуристично, чесно кажучи, на перший погляд трохи дивно, але скажу по секрету, це неймовірно крута та зручна штука. Самі навушники надзвичайно зручні і дуже надійно тримаються у вухах. Зарядний футляр невеликий, надійний та міцний, підтримує бездротову зарядку. До того ж кейс має 1,45 дюймовий сенсорний дисплей на передній панелі, що досить точно реагує на всі команди. Корпус кейсу має захист по стандарту IPX5. Екран має три рівні яскравості, навіть при налаштуванні мінімального рівня він буде помітний. Дисплей має попереднє налаштування віджитів, які можна видалити за допомогою мобільного додатка JBL для Android та iOS. Дисплей, так само як і програма, дозволяє керувати режимами еквалайзера, перемикати режими, перемотувати треки вперед-назад, а також повідомляє, скільки заряду акумулятора залишилося або навушники заряджаються. Це відображається у верхній частині дисплея. Також на дисплеї відображаються сповіщення від вашого смартфону. Навушники Tour Pro 2 отримали безліч корисних функцій: активне шумозаглушення, просторове аудіо, еквалайзер JBL, який можна встановити та налаштувати на екрані зарядного футляра. А тепер давайте перейдемо до найважливішого – звуку. Ці навушники не просто грають музику, вони трансформують ваш простір у справжнє звукове свято. Баси потужні, високі, чисті, і все це в бездротовому форматі. Занурення в музику стає неймовірним досвідом. 10-мм динаміки з додатковими басами Tour Pro 2 звучать чудово. Ви можете вибрати кілька налаштувань еквалайзера, а функція Personal Fi від JBL може додатково налаштувати вихідні аудіочастоти на основі ваших слухових особливостей та переваг. Просторове аудіо – одна з головних функцій Tour Pro 2, яку можна налаштувати за допомогою програми JBL та футляра для трьох різних режимів – Фільм, музика та гра. Частота у цих навушників від 20 до 20 тисяч Гц, імпеданс 16 Ом, чутливість 100 дБ. Щодо управління, тут JBL Tour Pro 2 на вершині. Легкі торкання для зміни треків, регулювання гучності та виклику голосового помічника роблять використання навушників максимально зручним та інтуїтивно зрозумілим. JBL Tour Pro 2 мають шалений час роботи протягом майже 40 годин з футляром. Одна зарядка навушників дозволить відтворювати 8 годин із ввімкненим ANC або 10 годин із вимкненим. Та кейс ще зарядить їх тричі. Швидка 15-хвилинна зарядка продовжить час автономної роботи навушників приблизно на 4 години. Це, безперечно, вражаючі показники. Загалом навушники JBL Tour Pro 2 Champagne – це не просто гаджет, це стильний аксесуар, який підкреслює ваш індивідуальний стиль. Прекрасний звук, елегантний дизайн та передові технології роблять їх незамінними у вашому повсякденному образі. З вами був, як завжди, канал Avic.ua, де ми розповідаємо та оглядаємо топові новинки гаджетів. Не забувайте підписатись на наш канал, ставити лайки та ділитися своєю думкою у коментарях. А поки, дорогі друзі, насолоджуйтесь музикою з JBL Tour Pro 2. До зустрічі!